Розділ 9. Звірина Олімпіада. Під ранок схвильовані звірі зібралися на полі і завмерли вражені. Ото хрю, не второпаю хрю, ото тушкан утяв, пробурмотіла Хрюня. Та це ж хрю слів бракує. Ого-го, захоплено вигукнув Сюся. Який сюжет? Я напишу про це вірш. Хоч звірі вже збагнули, що тушкан володіє якоюсь неймовірною силою та спритністю, все ж такого від нього ніяк не очікували. За одну ніч тушкан побудував у лісі справжній стадіон, та такий, що й мріяти було годі. Просто посеред лісу височіли новенькі, яскраво пофарбовані трибуни. На окремому майданчику стояли столики для суддів, застелені білими скатертинами. Поряд поставили ще одного стола коментаторського. За ним мала сидіти ворона Карра і коментувати змагання через гучномовець. Перед входом до стадіону висів велетенський плакат з віршами. Залишайте ваші хати, вирушайте вранці в ліс. Буде там боксер сохатий, буде там ведмідь штангіст. Там зайчисько акробат б'є рекорди з дня до дня. Вовк з собакою на рингу, а єнот у них суддя. Вибирайте спорт, звірята, бо найкращий це закон. По душі качкам регата, а лисицям марафон. Чого тільки не було на полі. І бігові доріжки, і майданчики для боротьби, і смуга перешкод, і маленький басейн із вишкою для стрибків у воду. Загалом усе те, що могло знадобитися для звіріади. На окремій сцені розташувався оркестр групи «Воронушки Інтернешнл» із солісткою Музою на чолі. Ворони жваво каркотіли, почуваючись ледь не головними персонажами на цьому заході. Вражені гості, радісно озираючись, зайняли місця на трибунах. Глядачів виявилось дуже багато. Звірі й птахи, почувши про звіріаду, зібралися зі всіх довколишніх лісів, полів та болот.
Кара взяла гучномовця і, відкашлявшись, промовила: "Добрий день, друзі!" "Здорова будь!" – вигукнув з трибуни кабан, і всі засміялися. "Я рада привітати вас із відкриттям звіріади", – урочисто проголосила ворона. "Ура!" – загукали всі одностайно. Заграв гімн, і муза заспівала пронизливим голоском: "Я усім, хто любить спорт, подарую бутерброд". Уболівальники підвелися зі своїх місць і почали підспівувати. Проте звірі слів гімну не знали, тож здебільшого не підспівували, а підвивали, підквакували і підкукурікували. Зрештою, муза сама заплуталась у словах і просто закаркала, лопочучи крильми. Коли музика стихла, Кара знову зарепетувала: "А тепер прошу познайомитися з нашим вельмишановним суддям. Ці поважні панове визначатимуть, хто із спортсменів гідний головного призу і хто сильніший, хто спритніший звір у нашому лісі". Під радісні вигуки глядачів до суддівських столиків вийшли Кука, невідома, коняка в гумовій шапочці, Хрюня, ворон, спадкоємець музею, і Фуфу. Фуфу неймовірно ніяковів і намагався заховати в лапах медаль, яку начепив, а тепер вирішив, що така похвальба тут недоречна. Ворон з'явився не сам. Позаду його супроводжували два велетенські єноти-охоронці. Вони суворо озиралися на все біч і відпихали від ворона тих, хто випадково опинявся на його шляху. Хрюня щось невдоволено рохнула, відсахнувшись до столика, і замовкла, дивлячись, як єноти поставили за спиною свого боса стільці. Останній вибіг Шиша із своїм стільчиком та лопатою. "Я маю дуже слабкий зір і з трибуни нічого не бачу", – пояснив він. "А тепер зустрічайте наші команди", – щосили каркнула ворона. Знову заграла музика, і з кущів вискочили тушкан із кицькицем, Задля такої нагоди вони пошили собі червоні шорти і пов'язки на голови. Тільки тушкан мав шорти вдвічі довші. Зате Киць-Киць причепив до своїх шортів значок, на якому написав власні вірші. У Єгипті нас котів люди мали за богів, і змагатися зі мною марно, ясно і без слів. Привітаємо команду з бюро розшуку, яка називається «Шукай вітру в полі», застрибала Кара, ніби й сама була членом цієї команди. Киць-Киць і Тушкан, махаючи лапами, прибігли і стали навпроти трибуни. Глядачі захоплено заверещали і закидали спортсменів сухим листям. Було дуже гарно. Услід за ними у фіолетових трусах виходять спортсмени із крамнички Бобра Бобровича, Кролик і Бобер. Їхня команда називається «Куплю-продам», вела далі ворона. Кролик і бобер, так само вимахуючи лапками, пробігли повз глядачів, однак листя на них уже не вистачило. Потім вибігли ще дві команди. Команда ворон із готелю «Вороняча радість» і цілком безглуздою назвою «Воронячий хвіст». Вони сплеснули крильми і проскандували: «Гей, вороно, рвись увись, ти дивись, не застудись». І команда від музею з гарною назвою «Натхнення», яку презентували дві старі видри, наглядачки музейних залів. Глядачі відразу розділилися, хто за кого вболіватиме, і заходилися вигукувати назви улюблених команд. Спортсмени вишикувались біля суддівських столиків. Дві білки підбігли до тушканчика і подарували йому оберемок квітів. І ще якийсь їжак підскочив до Киць-Киця і теж тицьнув щось йому в лапи. Киць-Киць дуже зніяковів і розкланявся. «Шукай вітру, шукай вітру в полі», лунало з трибун. Уболівальники підтримують свою улюблену команду, прокоментувала Кара. А тепер, коли ви познайомилися з усіма, я оголошую початок змагань. Ура! Запрошую спортсменів на старт. Передаю гучномовця Фуфу. Він пояснить правила. Пес узяв гучномовця. Перед вами смуга перешкод. Той, хто першим дійде до фінішу, виконавши всі завдання, буде визнаний переможцем.
Щось мені підказує, що головним переможцем стане кролик, пробурмотів Киць-Киць. Спершу треба залізти в мішок і, притримуючи його лапами, дострибати он до того дерева, вів далі Фуфу. Потім вибратися з мішка і перелізти через паркан. Далі перестрибнути через три калюжі і пробігти доріжкою до самого фінішу. Доки Фуфу говорив, Киць-Киць розглядав те, що йому дав їжак. То був маленький зажмаканий папірець. Киць-Киць розгорнув його і, усміхаючись, почав читати послання. Та тільки но він дочитав текст до середини, усмішка зникла з його рики. Кіт миттю спохмурнів. Він підняв голову і похмуро роззирнувся навсебіч. Потім швидко дочитав цидулку і заховав папірця до кишені. Фуфу продовжував пояснювати. Найостанніше, що треба зробити, це, переступивши фінальну лінію, розірвати стрічку, натягнуту поміж двома деревами. Хто перший це зробить, той переміг. Зрозуміло? Ясна річ, зрозуміло, відгукнувся кролик. Ми ж не останні телепні. Бобер штурхнув кролика під бік. Киць-Киць, заглиблений у свої думки, стояв темний, мов хмара. Якби Фуфу уважно придивився до свого друга, то неодмінно зауважив би, що кіт іще і наляканий. Однак пес цієї миті був дуже зайнятий, тож нічого не помітив. Він підняв до неба хлопавку і словами «На старт, увага, марш!» вистрелив. Бабах! Прокотилось лісом. Спортсмени-ворони, налякані цим звуком, здійнялися у небо і розлетілися навсебіч. Навіть Кара, випустивши з крил гучномовця, вже хотіла було злетіти, та її вчасно упіймала за хвіст Хрюня. Егей, Хрю, сиди собі. Це лише хлопавка, грізно рикнула свинка. Набрали тут хрю не знати кого. Кара підняла гучномовця і знову сіла, знервовано позираючи на Фуфу.
Глядачів на трибуні поменшало. Птахи, також сполохані хлоповкою, шугонули в небо і тепер кружляли над стадіоном. Разом з ними в повітрі, де не взялися птахи-музиканти зі своїми музичними інструментами. Тільки ворон, захоплений процесом креслення, навіть не ворухнувся, зате розбіглася його охорона. Спортсмени на полі схопили мішки і, швидко позалазивши до середини, пострибали до дерева. Кролик за звичкою одягнув мішок на голову і почав гасати навколо спортсменів, збиваючи їх з ніг, бо ж лапи у нього залишилися вільними. Чим дужче розгнівив бобра і насмішив усю публіку. Киць-киць, немов закам'янілий, стояв на старті. "Чого ти стоїш?" – загавкав Фуфу, який найбільше вболівав за команду "Шукай вітру в полі". "Залазь у мішок". Киць-киць здригнувся і, швидко залізши до мішка, почав стрибати на місці. Тушкан зупинився, замахав йому лапами, щоб той поквапився, але киць-киць несподівано відвернувся в інший бік. Один за одним повз тушкана промчали всі звірі, а киць-киць наче приріс до місця. Кара, нарешті отямившись, заходила коментувати змагання. Отже, команда "Вороняча радість" вибула із змагань на самому старті. Неймовірний випадок, така ганьба, злякалися хлоповки, і нема чого тут рохкати. Остання репліка стосувалася Хрюні, яка, тицяючи ратицею у ворону, корчилася від сміху. Ой, рох, не можу, хрю, ворона, вони і є хрю, ворони. Покинувши мішок під деревом, кролик заввиграшки перестрибнув паркан, мов пташка, перелетів калюжу і весело побіг доріжкою до фінішу. Одразу ж за ним, витягнувши передні лапи, мчала видра. Навіть бобер, який вже встиг завалити паркан і викопатись з калюжі, намагався наздогнати кролика. Тільки тушкан, знявши мішок, зупинився і щось гукав киць-кицеві. Фуфу помітив, що друга видра заснула на купі мішків, покинутих спортсменами.
Кобила, яка вболівала за видру, геть втратила настрій і намагалася щось розтлумачити Хрюні, котра вболівала за Бобровича і нічого й слухати не хотіла. Глядачі підстрибували на своїх місцях, репетували, ніби від цих змагань залежало їхнє життя. Збагнувши, що з котом діється щось не те, тушкан рвонувся до нього. Не гаючи часу, звалив киць-киця собі на плече і, закинувши мішок на верхівку дерева, побіг доганяти кролика, що вихопився вже далеко вперед. "Відпустіть мене", пробурмотів киць-киць. Кара ледь не плакала від захвату. Тушкан кидається на допомогу другові. Погляньте, як граційно він перестрибує через паркан, як спритно перелітає калюжі. Скажіть, це біг з перешкодами чи верхова їзда? Запитав Шиша в Хрюні. "Відпусти мене", пробурмотів киць-киць. Кара ледь не плакала від захвату. Тушкан кидається на допомогу другові. Погляньте, як граційно він перестрибує через паркан, як спритно перелітає калюжі. Скажіть, це біг з перешкодами чи верхова їзда? Запитав Шиша в Хрюні. На цю мить уже всі спортсмени мчали біговою доріжкою до фіналу. Глядачі радісно скандували: "Кролик, кролик!" І раптом, на превелику втіху всіх, кролик підбіг до фінішу, спритно перескочив стрічку, яку треба було розірвати, і весело застрибав на місці. Глядачі здивовано стежили за його діями. Навіть Кара розгублено замовкла. Такого вчинку від нього ніхто не чекав. Кролик, купаючись у променях слави, посилав глядачам поцілунки рукою.